Сьогодні хочу вам показати ось таку мікрофон-петличку спеціально для айфонів. Називається Ulanzi, і в пакуванні йде спеціальний футляр, де заряджається сам ресивер. Ось так виглядає, і петличка. Тут у нас є плей, включається і додається різні режими, а також є вхід для наушників, щоб можна було чути звук. На самій петличці розміщується така прищепка, яка дуже зручно тримається, і ззаду у нас йде отвір для зарядки. Таким чином ваша петличка завжди заряджена, тільки слідкуйте, щоб ваш футляр був теж заряджений. На самій петличці є ще вхід для карти пам'яті, щоб записувати звук. Є отвір, де стоїть сам мікрофон, і у нас є синій і зелений індикатор. Це для налаштування різних режимів і шумоподавлення. Дуже легко користуватися, бо ви приєднуєте сам ресивер до камери, включаєте, і коли у вас світить синій індикатор, тоді ви можете записувати звук. Також ви можете редагувати рівень шуму. Якщо ви натискаєте на плюс-мінус два рази, там є різні режими, які приглушують навколишній звук, що дає вам дуже чіткий голос. Зараз в кінці відео я вам покажу, як це діє на практиці.
Зараз знаходжуся у паркові і заодно покажу вам, що до ресивера підключений наушник, де я дуже чітко себе чую. Для чого це взагалі потрібно? Зараз я вам покажу короткий ролик, як я йшла он аж до того фонтанчика, і мій оператор слухав мої накази. Давайте провіримо звук, наскільки нас хватає. Я петличку прикріплю і буду йти геть аж до того фонтана. Є додаткові шуми. Також у нас присутній легкий вітер. І біля фонтану у нас теж буде певний шум. Надіюся, мене добре чути. Чути? Супер. Мій оператор показує, що мене дуже добре чути. Поставимо нижче. Чути? А так чути? Слабо, да? Чути нормально? Чути? А фонтан? Не дуже. Но мене чітко чути? Супер. Отже, я зараз на місці. У нас присутній шум фонтана і, відповідно, мій голос. Зараз ми подивимося, десь приблизно на 50 метрів від оператора знаходжуся. Більш-менш 50 метрів, да? <laughs> Десь так, да, підказують мені. І звук прекрасний. Знято.